Сцену прибрали, вікна закрили. Кіномеханік заправляє плівку, все готове до кіносеансу.
Багато вже дітей не знають, як це кіно, воно раніше крутилося, воно і зараз знімається на кіноплівку.
Тільки не в Зінькові. Років 4 тому в селі знімали фільм «Сотворення кохання». До великого кіномистецтва пів Зінькова залучили. Тож багатьом до кінокамери не звикати.
Знімалося, ну, не пів села, напевно, тут довколишніх сіл знімалися. І зіньківські люди знімалися, і Станіславівки, і Свиридівки, і Гринячки, і Крути Бороді знімалися.
Що з того вийшло, дивилися усім селом. Благо кіноустановку в школі зберегли.
Якщо раніше ці фільми можна було побачити в будинку культури, в суботу там йшли культ-похід у кіно, то зараз такого немає. Але ми маємо дуже гарну нагоду показувати ці фільми в школі.
Дітям на уроках крутять більше зі шкільної програми, молодшим показують мультики.
Коли діти дивляться, вони сприймають набагато краще цей матеріал. Розвиває мовлення, розвиває мислення дитяче. Залюбки вони обмінюються думкою, що вони побачили, виховує.
Мені подобався мультик про зайчика. Якщо будеш робити зло, то зло тебе зустріне.
Мультик був про принцесу, він мене навчив, що не можна бути такою, як вона. Вона показувала всім язика.
Мене навчив про зайчика, що не можна бути жадним.
Кіноуроки до вподоби усім, тож дружно записалися на наступний кіносеанс. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.